Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, сьогодні у нас вже п'яте відео, п'ята серія проходження за Київ. У попередньому відео ми побили трішки Новгород, забрали весь захід і все, що тут було. Трохи ще тут. І за кадром я трішки прокачав економіку, набрав нашу армію, збільшив її, можна так сказати, в 3 рази. Тут Новгород вирішив стати Великим Новгородом, ну і нас тут лишилося дуже мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З Стародубом Сіверським я зробив альянс через те, що я сам на Новгород не піду. Це буде занадто тяжко для мене. Також зараз ми Курськ маємо або захопити, або не знаю, що зробити, і оцей Пронськ. Або ні, це в кінці буде разом з Стародубом. Значить, весь кордон у мене забудований. Весь кордон забудований. І беремо, розставляємо армії. Давайте по... Ні, по 5000 не вистачить, по 2600 плюс-мінус на кожну провінцію. Тому що робити додатковий набір. Ну, я подивлюсь. Чи будемо ми робити додатковий набір на всякий випадок, якщо нам армії не вистачить закрити повністю весь кордон. Так, значить, я, в принципі, можу зараз оголосити Новгороду війну сам. Можу оголосити Новгороду війну сам. А коли буде занадто тяжко, то попросити допомоги у Стародуба, нашого союзника. А зараз поки розставляємо армії, все, що залишилося, ми доставимо. Так, скільки у нас залишилося ще 9 тисяч. Ну, я би скинув сюди все, тому що тут ми перекриємо і станемо так, а тут ми будемо йти тільки вперед аж до столиці. Тому я би сюди закинув ще по 2000. Ну, якраз на всі провінції. Половину сюди і половину сюди. Чекаємо, поки всі розставляться. Так, тепер нам треба... Ми витрачаємо дуже багато на армію.
Так, ну, Курський Пронськ і наш тимчасовий союзник будуть в кінці. І зараз давайте зачекаємо, поки хай дохід у нас піде вверх. Ось так. Ось таку кількість ходів ми зачекаємо. Проти Курська. Ну, давай підтвердимо. Тут зроблю невеликий набір, щоб пізніше вже Курськ не завойовувати. 2, 1. Просто заходимо у Курськ. І він нам нічого не зробить. Забираємо. Ну, в принципі, так само так теж можна. Також я зробив асиміляцію. Тепер у нас 90, майже 98%, як воно, нацнаселення, національного населення. Так, Стародум молодець, відправив армії на кордон із Новгородом. Ні, для початку давайте сам Касимов. Сам Касимов. Підемо на нього війною. Якщо уже... Ага, Новгород оголосив нам війну. Значить, починаємо нашу кампанію. Чи, ну, не знаю, чи це кампанією можна назвати. Коротше, велику війну просто сказати. Так. Оці напрямки нам потрібно дуже сильно тримати. Не знаю, чи вони будуть такі важливі, але на всякий випадок потрібно їх стримувати агресію Новгорода самого. Так, поки допомога Стародуба нам не потрібна. Поки. Якщо вже буде дуже складно, тоді можна і просити допомоги у Стародуба Сіверського. Так, ми там йдемо в мінус, але це, в принципі, нічого. Так, ось тут наші всі головні армії зосереджені. Так, ось цій провінції ми поки стоїмо. Оу, так, а тепер це той момент, коли потрібно точніше, не Новгорода, а Стародуба просити допомоги. Давай. А, ми вже цей.
<laughs> Мирні відправити. А, я можу навіть попри війну образи відправляти, цікаво. Так, тоді 2000 сюди. Тут буде мінус. Новгород тут 3000 тримає. Так, поки хай Стародуб Сіверський допомагає нам воювати із Касимов. А там вже, якщо піде щось недобре, тоді вже буду воювати теж проти Новгорода. Так, скоро і до столиці їхньої недалеко. Великий Новгород. Нам зараз головне стримати ось цю ділянку. Якщо вони тут прорвуться на нашій території, то буде не дуже добре. Оу. Так, а це не дуже. Це зовсім не дуже добре. Нам потрібно робити або переорганізацію армії. А, все добре. Поки все добре. Ми їх тримаємо на безпечній відстані. О, Москва. Зараз Москву заберемо. Так, ось сюди проатакувати, сюди підсилити. Тут розділитися. Також сюди атакувати, тут хай стоять. Ага, 500. Ай, чому вони перші знову? А чому вони... А, ну добре. Так, підсилити потрібно. Давайте зробимо ось так і ось так. Цих сюди відправляємо, цих вперед. Так, цих. У нас зараз тут нестача військ, тому будемо якось старатися виходити в праву сторону. Так. А чому ти не воюєш? Я ж прошу тебе. Воюй. А, я не так зробив. Просто. Угу. Нам зараз головне зайти у столицю.
Так, все, Стародуб війшов в війну, бере в ній участь. Тому це наш шанс дати відпір цим руським. От тут мене цих 122 бентежить. Так, Стародуб тепер воює і з Новгородом, і з, коротше, з тим всім, що нам потрібно. Так, я пропоную відійти на такі більш позиції. Ми програємо тут напрямок, але в принципі нам ось це все не потрібне. Тільки от ось тут десь по цей кордон. Але ми впевнено йдемо до столиці. Ага, вони нас тут відкидують. Зараз наша головна місія — це взяти столицю. Так, все, Стародуб. Та, в принципі, якщо що, то потім якось із Стародубом ми домовимося. Ага, все, у нас плюс дохід, плюс, тому можна зробити якийсь додатковий набір і помаленьку відправляти армії. Я би пропонував трохи, так як я раніше говорив, пересуватися вправо, щоб допомогти нашим. Ага, тут ще 1274. Давайте в Москву їх відправимо, щоб вони її спалили. Так. Та ми тут програємо трішки, а не трішки, а нормально. Але до Великого Новгорода нам залишилось небагато. Тобто можна сказати, що ми уже перемогли, тому що їхня столиця буде взята нашими сильними військами. Так, тут Стародуб трохи собі бере, ну нічого, хай собі забирає, ми пізніше зробимо все, що нам потрібно. Так, я би пропонував ось так і ось так розділитися. Ми вже доходимо до Естонії, там, скоро під Фінляндією будемо. Так, ось про що я казав, треба пересуватися вправо, щоб зробити їм такий великий котел, в принципі. Але тут до котла не дійде, через те, що тут потрібно буде багато територій брати.
Давайте від Олександров туди відправимо вас. Так, і заходимо в Великий Новгород всім нашим угрупуванням, яке налічує 1600 якихось одиниць чи бійців, чи ще когось можливо. Так, а тепер просто всіх відправляємо на Східний фронт добивати Новгород і Касимов. Ну, це легко вже буде. Новгород втратив столицю. Бойовий дух його населення, можна так сказати, впав. Касимов там щось відвоював трохи. Новгород впав. А, майже, майже, майже впав. Він капітулював. Залишився тоді тільки Касимов. А, це не моє. Це Стародуб. Залишився тільки Касимов. І ми перемогли. Просто відправляємо все, що в нас є, у сторону Касимова. Далі там через деякі фокуси, які називаються ультиматуми. Вони тут щось стараються відбити. Новгород знов впав. І знову вони тут відбили. Там і до їхньої столиці недалеко. Оп, знов Новгород впав. А, це Касимовські війська. А що вони там роблять? Ми ж там стоїмо. Ми ж ці території завоювали. І Касим. А, майже Касимов. Касимов майже упав. Отепер точно. Так, тепер що нам потрібно? Угу. Все, крім ось тут пари територій. Ось ці. Угу. Ось так якось.
Зараз я якось постараюся запам'ятати, або ліпше просто на телефон зроблю фото. І тоді нам залишиться тільки Стародуб. Так, нам, значить, потрібно. Нам потрібно. Давайте почнемо. Так, я забув нам. І ні, назад, назад, назад. Нам ці території, ага, не потрібні. Тобто це ось так має бути. А, ну, в принципі, хай будуть. В принципі, хай будуть, щоб не заморочуватись сильно. Так, ось тут так. Тоді мирні переговори. Так, нам потрібно ось так весь Стародуб оточити. Потім цю. Ага, цю. Цю. Нам би якось зробити так, щоб вистачило усіх. А ну, якщо ми Касимов, Стародуб, Новгород. Ага, нам не вистачить. В чому прикол? Нам не вистачить, потрібно робити другу війну із Новгородом. Якось треба. Давайте ось ці 9 по 19, щоб постараємося вирівняти кордон. Угу, не вистачає. Нам ось ці провінції не потрібні. Чи потрібні? Ні, нам не потрібна ця, ось ця нам ніби потрібна. В принципі, якщо що, то потім ультиматумом можна завоювати. Ні, якось не дуже добре виходить. Тоді заберемо ось ці південні провінції. Ага. Добре. Помирились. Так, тоді нам, щоб сформувати Київську Русь, потрібно... Ага, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось цих 8 провінцій. Угу. А, оцих дві тільки ще не потрібні нам. Дай торгівельний запит, ні, не оголосити війну. На провінції. Все. Так. Тоді нам потрібен тільки сам Стародуб. А, ще цю провінцію потрібно віддати.
Пронськ, Касимов. Ого, Володимирське князівство. Воюєш з Новгородом. Так, скільки у нас мир? 38 ходів. Давайте це швиденько виправимо. Інфляція починається. Давайте там Пронську дамо просто золота. Так, скільки у нас тоді ще мир залишається? 11 ходів. І тоді з допомогою ультиматума. Ага, все, мир закінчився. Відправити ультиматум. Давайте ось так вимагати провінцію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, назад, назад, назад. Ще раз, ще раз, на всякий випадок. А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще ось ця. Угу. Добре, добре, я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Ось що тут роблять полоцькі війська. Вони після війни не сильно оговтались, тому можемо зробити швиденько другу війну. Ага, тут набір ми не зробимо. Мінімум. Ось тут треба зробити. Давайте ось так на блага. Тоді... А, Касимов нам не потрібен, тільки ось так. Не хотів Новгород по мирному, значить будемо по злому. Просто зайдемо зараз, заберемо. Ні, тут поки не атакуємо. У нього просто нуль армій. Повний нуль. Касимов нам війни не оголосив. Боїться, напевно, що Київ переможе. Хоча це було очевидно і є. Хай собі у нас гроші відмінусовуються, в нас їх багато. Ой, Новгород має армію, та ну не може бути. Що це таке? А, ой, ой-ой-ой, я забув. Я забув, я забув, я забув. Що віддав йому ще тут пару провінцій. Та ні, ось так. Чого тут такий малий набір? Ага, Касимов. Що, знову хочеш отримати на горіхи чи що? І Новгород посмів атакувати великого наслідника Київської Русі. Він зовсім страх.
Загубив свій чи що. Так, давайте тут ще зробимо такий невеличкий додатковий набір. Маленький. Це наш союзник. Ну, в принципі, ще захопити пару територій і нам, напевно, вистачить, щоб сформувати Русь. А як? Питання. А як він це тільки що зробив? Ну, добре. Я можу теж. Раз, два, раз, два. Ага, через такі маленькі куточки він нас і проатакував так добре. Так, ця серія буде десь, думаю, на хвилинок 20. Тому що нам прийшлося трішки попотіти із Новгородом і Касимовим. Ну як, не сильно. Для них це було сильно. Новгород знову капітулював. Дуже добре. Та? Капітулював. Усе. Ага. Ну, що? Давайте дубль 2. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І... Так, ці провінції нам не потрібні. Так, це наша окупована. І тоді васалізація, репарації. Далі васалізація і репарації. Так, все. Тоді виганяємо Стародуб з Альянсу, ультиматум. З надією, що відео прийме. Не прийняв. Тоді всі наші війська, які є тут навколо, відправляємо до Стародуба. Він не прийняв наш ультиматум, вже не є учасником нашого суперальянсу. Тепер просто відправляємо всі армії, що у нас є, в його сторону. Можемо навіть набір тут зробити, він не завадить нам.
Набір буде зроблений. Навіть, думаю, не треба буде відправляти наші найбільші армії. Ага, тут потрібно буде відправити наші найбільші армії. Тому що... Ага, дві провінції, тому що нам не вистачить. Ось тут уже йдуть території Новгорода. Так, швиденько всі стаємо на кордон. Оголошуємо війну. Ага, він тут собі 1100 зібрав. І просто заходимо в його провінції з усіх боків. І Стародуб у нас програє. Так, знайшов я одну версію Age of History з модом Bloody Europe 2. Але там є тільки англійський або російський, тому подивлюсь. Запишу одне проходження там, де тільки з англійською мовою. Якщо вам сподобається, то будемо і надалі проходити. Так, ні, ліпше ми захопимо увесь Новгород. Ну, точніше, не Новгород, а як він? Стародуб. На чому я закінчив. Якщо вам сподобається там, якщо не помиляюся, версія не 1.1.8, а 1.2 чи яка. Так, усе. І можна формувати Київську Русь. Все, Київська Русь сформована. У нас тут є васали Касимов і Велике Князівство. Так, тоді дякую вам усім за перегляд. Не забувайте також вподобайки, підписуйтесь, про дзвіночок також не забувайте. І дякую всім за перегляд, гарного вам дня і до зустрічі!